Подобається? І мені. Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка – архітектурно найкращий освітянський осередок закладів вищої освіти України, в якому здобувають освіту студенти трьох факультетів і двох навчально-наукових інститутів. Могутні стіни університету утворюють кампус – маленьке студентське містечко, в якому розташовані і навчальні корпуси, і гуртожитки, які цілодобово знаходяться під охороною. Тож познайомимося із нашими структурними підрозділами.
Привіт, я Артемій, студент факультету природничої і фізико-математичної освіти. Математика, фізика та інформатика – мої улюблені предмети. Мені цікаво їх вивчати теоретично та експериментально під керівництвом науковців. Тож, мабуть, варто познайомитися з умовами навчання на нашому факультеті.
Вітаю! Вибір професії – це завжди крок в невідомість, тому вимагає неабиякої відповідальності, рішучості, раціональності. Необхідно оцінити свої можливості в різних сферах, визначити всі за та проти. І дуже важливо, щоб професія була цікавою, приносила задоволення і викликала бажання прокидатися вранці і йти на роботу. Якщо вам до вподоби точні науки, бажаєте дізнатися про те, як влаштований світ, любите природу, хочете навчитися новітнім технологіям, якщо ви хочете стати крутим фахівцем і мати стовідсоткове працевлаштування, тоді вам до нас, на факультет природничої і фізико-математичної освіти Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Є багато причин обрати природничий. По-перше, наш університет – це сучасний заклад вищої педагогічної освіти і славною історією, великим досвідом, своїми традиціями. Він один з найкрасивіших в нашій країні і розташований в історичному гетьманському місті-заповіднику. По-друге, у нас потрібні суспільству педагогічні спеціальності, яких потребує нині багато шкіл: математика, біологія та здоров'я людини, фізика та астрономія, інформатика, природничі науки, працевлаштування гарантоване. По-третє, можливість отримати одразу кілька професійних кваліфікацій.
Більшість наших освітніх програм передбачають отримання другої спеціальності або спеціалізації. Таким чином розширюються можливості. У нас є математика та інформатика, біологія здоров'я людини та психологія, біологія здоров'я людини та фізична реабілітація, біологія здоров'я людини та природознавство, фізика, астрономія та інформатика. По-четверте, в нашій області, лише в нашому університеті, на факультеті природничої і фізико-математичної освіти можна опанувати унікальну спеціальність природничі науки і стати мультипрофесіоналом, вчителем природничих наук, біології, фізики, хімії. Наші предметні спеціальності – математика, біологія та здоров'я людини, фізика та астрономія, інформатика, природничі науки – підтримуються державою. Це значить, що ми пропонуємо вступ за кошти державного бюджету і щороку отримуємо від держави достатньо бюджетних місць. Наші студенти отримують найвищу стипендію не тільки за актуальність професії в державі, а й за її складність. Ми пропонуємо навчання в нових аудиторіях із сучасним оснащенням, сучасні шкільні кабінети біології та фізики, комп'ютерний клас, музей природи, унікальна ділянка рідкісних рослин і все це в самому центрі міста біля неймовірних пам'яток архітектури. Всіх іногородніх здобувачів повністю забезпечуємо гуртожитком. Запитайте ваших улюблених вчителів, який заклад освіти вони закінчували. Я впевнена, що як мінімум половина з них відповість, що Глухівський педагогічний.
Часто запитують, ким можна буде працювати після завершення університету.
У нас ви можете стати вчителем біології, основ здоров'я, природознавства, математики, фізики та астрономії, інформатики, природничих наук, біології, фізики, хімії, якого люблять діти і пам'ятають все життя, практичним психологом, який розуміється на проблемах своїх та допомагає іншим, вчителем-реабілітологом, що відновлює дитяче здоров'я та допомагає в навчанні, педагогом-організатором, керівником гуртків в центрах позашкільної освіти, до якого будуть з радістю бігти діти після уроків. Крім того, ви оволодієте уміннями програмувати, створювати сайти, працювати з базами даних, з комп'ютерними мережами. Це дасть змогу вам працевлаштуватися в сфері інформаційних технологій. Ви зможете продовжити навчання далі за освітнім ступенем магістр та доктор філософії.
У нас на факультеті вирує активне студентське життя, і кожен може вибрати заняття до душі. На вас чекають спортивні секції, змагання, різноманітні гуртки, майстер-класи, вебінари, тренінги, студентські наукові конференції різних рівнів, екологічні акції та академічна мобільність. Факультет пишається своїми випускниками, які працюють в різних куточках нашої країни. Запрошуємо вас до нашої дружньої родини.
Спочатку було слово, і слово було.
Історія.
Та ні, слова вивчають наука філологія.
Але ж це все теж було історією.
І що ж тоді важливіше, філологія чи історія?
Не знаю. Про це можна вести довгі дискусії, щось доводити, однак кожна галузь важлива і між собою пов'язана.
Добрий день, Олена Анатоліївна.
Добрий день, дівчата! Як ваші справи?
Все гаразд, дякуємо. Наші вступники цікавляться про навчальний науковий інститут філології та історії.
Добре. Що їх цікавить?
Скільки студентів у нас навчається?
В нашому інституті сьогодні навчається понад двісті п'ятдесят студентів на денній і заочній формах навчання. Також у нас існує дуальна форма навчання, під час якої освітній процес поєднується з працевлаштуванням.
А на яких спеціальностях?
Ой, наші студенти навчаються за трьома спеціальностями: нуль чотирнадцять середня освіта, українська мова і література. Причому ця спеціальність забезпечує навчання на двох освітніх програмах: українська мова і література і нова освітня програма українська мова і література, англійська мова. Також студенти навчаються на спеціальності нуль чотирнадцять середня освіта, англійська мова і література і нуль чотирнадцять середня освіта, історія. Навчання відбувається за освітніми ступенями бакалавр, магістр, а також освітньо-науковим ступенем доктор філософії за спеціальністю історія та археологія.
Після випуску студенти можуть працювати лише в школах?
Ні, наші випускники можуть працювати учителями не лише в школах, вони також стають працівниками освітніх та інших профільних установ. Вони можуть продовжувати навчання за іншими освітніми програмами, а також найуспішніші з них залишаються працювати в нашому університеті.
Які переваги навчання в нашому інституті?
Справа в тому, що наш інститут здійснює активну міжнародну діяльність. Насамперед, ми реалізовуємо проєкт Європейського Союзу, у якому наші студенти беруть активну участь. А крім того, наші студенти мають можливість брати участь в академічній мобільності.
Можна детальніше?
Поясніть нам.
Я бачу, це питання вас дуже зацікавило. Насправді, це означає, що наші студенти можуть навчатися водночас і в нашому університеті, і в університеті за кордоном.
Дякую, Олена Анатоліївна, за щиру розмову.
Завжди рада.
Запрошуємо на навчання.
До навчання наукового інституту філології та історії.
Щодня мільйони людей запитують себе, ким я хочу бути, чи зможу реалізувати себе в майбутній професії. Я впевнено можу дати відповідь на це питання, оскільки здобуваю освіту за спеціальністю професійна освіта, аграрне виробництво, переробка сільськогосподарської продукції та харчові технології.
Дана спеціальність надає можливість знайти себе як в галузі професійної освіти, що відповідає сучасному рівню науки та практики, так і в сфері аграрного виробництва та переробки сільськогосподарської продукції. Спеціальність надає унікальну можливість навчитись застосовувати сучасні освітні та сільськогосподарські технології. Для цього створено всі необхідні умови. Спеціальність забезпечена сучасними кабінетами, лабораторіями, що дозволяють здобути знання про структуру та функціональні компоненти системи професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти, методику викладання уроків виробничого навчання та фахових дисциплін з тракторів, автомобілів, сільськогосподарських машин, їх технічного обслуговування та ремонту, сучасних технологій за догляду та утримання сільськогосподарських тварин, вирощування, переробки продуктів рослинництва та тваринництва, розвитку агробізнесу. Практична підготовка здійснюється на базі сучасних закладів професійної та фахової передвищої освіти, аграрних підприємств, де ви набудете практичного досвіду та підготуєтесь до майбутньої професійної діяльності. Отримавши освіту за цією спеціальністю, ви зможете працювати як в закладах професійної освіти, таких як училища, ліцеї, коледжі, технікуми, так і на сучасних станціях технічного обслуговування тракторів, автомобілів та сільськогосподарських машин, агрофірмах, агрохолдингах, сільськогосподарських підприємствах.
Тож не гай часу і вступай в нашу спеціальність професійна освіта, аграрне виробництво, переробка сільськогосподарської продукції та харчових технологій вже зараз. До зустрічі на заняттях!
Вітаю! Мене звати Ірина. В циклі базових професійних дисциплін ми вивчаємо матеріалознавство, технологію швейних виробів, конструювання, проєктування, моделювання швейних виробів, художню обробку матеріалів, а також багато психолого-педагогічних та методичних дисциплін, які дозволяють нам оволодіти професійною майстерністю педагога професійного навчання. Окрім навчання, кожен рік наші здобувачі освіти беруть участь у різних професійних заходах, творчих проектах, олімпіадах, конкурсах, що дають можливість нашим студентам розкрити свій потенціал і виявити здібності у створенні виробів власного задуму та виконання.
Матеріально-технічна база нашого університету повною мірою дозволяє вести підготовку за спеціальністю професійна освіта, технології виробів легкої промисловості. Якщо ви любите шити, фантазуєте і намагаєтесь привтілити у різні цікаві образи свій одяг, полюбляєте підбирати аксесуари до вашого власного стилю, то у такому випадку ми чекаємо на вас у нашій дружній родині і запрошуємо до нас на навчання.
Усім привіт! Мене звати Славко. Я студент спеціальності середня освіта, трудове навчання та технології. Розшифровую. Після закінчення бакалаврату я стану вчителем трудового навчання та технологій, креслення, а ще й додачу вчителем інформатики. Я вважаю, що попри війну нам вже зараз треба думати про майбутнє, адже професія вчителя є надзвичайно важливою, від якої залежить інтелект нації та добробут нашої країни.
Моя спеціальність надає дуже привабливі можливості розвитку та вдосконалення творчих здібностей, а додаткова спеціальність інформатика є сьогодні дуже популярною, бо проникла в чисельні сфери нашого життя і стала невід'ємною частиною практично всіх професій. Отримані знання та навички з інженерної графіки, художнього конструювання, дизайну, інформатики студенти використовують під час виготовлення виробів.
Зважаючи на те, що освітній процес будується на основі новітніх досягнень психологічної та педагогічної наук, враховує сучасний рівень розвитку техніки та технології виробництва. Багато випускників спеціальності трудове навчання та технології відкривають свої підприємства з пошиття одягу, виготовлення меблів, ремонту автомобілів, а також з легкістю в'яжуть, вишивають, різьблять, обробляють метал тощо.
У розпорядженні студентів сучасні аудиторії, лабораторії, спеціалізовані навчальні майстерні, комп'ютерні класи.
Ось, наприклад, нас вчать виготовляти сучасні меблі. Для цього в майстерні є спеціальні сучасні верстати. Це все ми зробили власноруч. Запрошуємо вас на навчання до нас. Будемо раді вас бачити в нашій когорті студентів спеціальності середня освіта, трудове навчання та технології.
Привіт, я Олег, я заступник студентського директора Навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Зараз ми з вами йдемо познайомитися з директором інституту, щоб поставити йому декілька важливих запитань. Андрію Васильовичу, нашим вступникам цікаво, у чому полягає особливість Навчально-наукового інституту педагогіки та психології.
Навчально-науковий інститут педагогіки і психології – один із провідних структурних підрозділів Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, з якого, власне, і бере початок свого становлення майже сто п'ятдесятирічна історія нашого навчального закладу.
Тривалий час наш структурний підрозділ був організаційним центром діяльності університету. Цікавим є той факт, що Глухівський університет є одним з перших в Україні, який у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році розпочав підготовку вчителів початкових класів з вищою освітою. А сьогодні це сучасний структурний підрозділ, інноваційний структурний підрозділ, який готує фахівців, які надзвичайно затребувані на сучасному ринку праці. Підготовка фахівців забезпечується трьома кафедрами Навчально-наукового інституту педагогіки і психології: кафедрою теорії методики початкової освіти, кафедрою педагогіки і психології початкової освіти, кафедрою педагогіки, психології, соціальної роботи та менеджменту. Навчання за освітніми програмами здійснює потужний колектив науково-педагогічних працівників, серед яких академік Національної академії педагогічних наук України Вашуленко Микола Самійлович, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України Кузьмінський Анатолій Іванович, а також доктори наук, професори, кандидати наук, доценти.
Нашим вступникам також необхідно знати, за якими спеціальностями здійснюється підготовка на нашому інституті.
Інститут здійснює підготовку за широким спектром спеціальностей. Зокрема, функціонує п'ять спеціальностей та п'ятнадцять освітньо-професійних та освітньо-наукових програм у межах цих спеціальностей. Зокрема, спеціальність нуль тринадцять початкова освіта, у межах якої здійснюється підготовка за чотирма освітньо-професійними програмами, що значно розширює можливості працевлаштування. Це початкова освіта та інформатика, початкова освіта та мова література англійська, початкова освіта та музичне мистецтво, початкова освіта та психологія. Також функціонує спеціальність середня освіта, музичне мистецтво. До класичних спеціальностей ми відносимо спеціальність психологія, а також соціальна робота, у межах якої здійснюється підготовка за освітньою програмою «Соціальна робота та психологія». Також надзвичайно престижною на сьогоднішній день є спеціальність менеджмент, у межах якої функціонує дві освітні програми. Це освітня програма управління закладами освіти та управління закладами охорони здоров'я. Щоправда, названа спеціальність функціонує на освітньому ступені магістр та доктор філософії.
Е, Нашим вступникам також потрібно знати, де вони зможуть працювати після випуску.
На сьогодні в нашій державі існує значний попит на вчителів початкових класів. Немає жодної області в Україні, де б не працювали на цій посаді наші випускники. Значний відсоток студентів мають можливість працевлаштовуватись у європейських країнах, про що дозволяють дипломи, які видає університет. Що стосується випускників спеціальності психологія, то ми з вами всі розуміємо, що та ситуація, яка на сьогоднішній день є у нашій державі, спричиняє значний запит на спеціалістів у цій галузі. І студенти, які закінчують наш структурний підрозділ, працюють у різних абсолютно галузях психологами, у медичній сфері, у юридичній, у військовій і, звичайно ж, у педагогічній у тому числі. Працюють ці випускники як у державних установах, так і розпочинають і ефективно провадять свою власну психологічну практику. Соціальна робота. Випускники означеної спеціальності працюють інспекторами з охорони дитинства, інспекторами у державних соціальних службах, соціальними працівниками, фахівцями із соціальної роботи. Звичайно, випускники, цінні випускники спеціальності менеджмент працюють абсолютно у всіх сферах управління, починаючи із дошкільних закладів і завершуючи закладами вищої освіти. Також працюють у медичних закладах, в аптеках, наприклад, у поліклініках. Цінним на сьогоднішній день для нашої країни є спеціальність середня освіта музичне мистецтво, адже також є брак вчителів музики у школах. Але випускники працюють далеко не лише у закладах загальної середньої освіти, працюють викладачами вокалу, працюють викладачами музичних інструментів, диригентами, музичними керівниками.
Сподіваюся, що наші глядачі знайшли корисні відповіді на свої запитання, а додаткову інформацію ви можете знайти на сторінці нашого структурного підрозділу на сайті університету. На все добре!
Привіт! Ти ще досі в пошуках майбутньої професії? Тоді запрошуємо на навчання до факультету дошкільної освіти Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка.
Метою діяльності факультету є задоволення зростаючих освітніх та культурних потреб громадян України, забезпечення якості підготовки фахівців у галузі дошкільної освіти відповідно до діючих вітчизняних і міжнародних освітніх стандартів та високого рівня конкурентоспроможності випускників на ринку праці, підвищення їхньої професійної мобільності, адаптивності та гнучкості.
Студенти здобувають вищу освіту за шістьма бакалаврськими програмами, трьома магістерськими, продовжують навчання в аспірантурі.
Якщо ти сильний і витривалий, любиш спорт, мрієш про кар'єру вчителя фізичної культури, організатора туристичної роботи, організатора спортивно-масової роботи, фітнес-тренера, вчителя захисту вітчизни, тобі на спеціальність нуль чотирнадцять середня освіта, фізична культура. Якщо ти хочеш викладати англійську мову в закладі дошкільної освіти,
Досліджувати таємниці психології,
коректувати мовні порушення у дошкільнят,
організовувати фізичне виховання і оздоровлення малечі,
працювати і вихователем в закладі дошкільної освіти, і вчителем початкових класів, вам на спеціальність!
вам на спеціальність!
Дошкільна освіта та мова і література англійська.
Дошкільна освіта та психологія.
Дошкільна освіта та логопедія.
Дошкільна освіта та фізична культура.
Дошкільна освіта та початкова освіта.
У нас реалізуються всі мрії. Щороку найбільша кількість бюджетних місць. Студенти беруть участь у міжнародних проєктах разом з університетами-партнерами Польщі, Туреччини, Німеччини. Ти будеш академічно мобільним одразу в двох університетах України. Впроваджена дуальна форма освіти. Ти гарантовано отримуватимеш як академічну, так і іменну стипендію, губернаторську, президентську стипендію Кабінету міністрів України. Студентські роки незабутні. На тебе чекають творчі зустрічі, форуми, івенти, тренінги – все для розкриття твого потенціалу. Всі люди в рівній мірі мають право на освіту і повинні користуватися плодами науки. Ми чекаємо саме на тебе!
Ось бачиш, скільки у нас всього цікавого. А зараз я тобі покажу, як проводить свій час наша студентська молодь. Зараз ми з дівчатами знімаємо флешмоб на підтримку Збройних сил України. Let's go!
Я танцюю гопака, де би я би не була. Я танцюю гопака, гопака. Я танцюю гопака, де би я би не була. Я танцюю гопака.